Лічені дні залишилися до Олімпійських ігор 2024. Цьогоріч від України їде 3 хлопця-боксери з різних вагових категорій. Жодна із дівчат ліцензії на ігри так і не виборола. За медалі змагатимуться Дмитро Ловчинський, Айдер Абдураїмов та Олександр Хижняк. Для Хижняка олімпійські змагання пройдуть вдруге, а от Ловчинський та Абдураїмов там боксуватимуть уперше. Як в Олімпійському центрі “Конча-Заспа” тренуються спортсмени до найважливіших змагань у їхньому житті, бачила Олександра Кулібаба.
Посеред боксерських груш у тренувальному залі відточує свої навички майбутній олімпієць Дмитро Ловчинський. Весь вільний час боксера у надважкій вазі займають тренування. За кілька днів стартують перші у його житті Олімпійські ігри у Парижі.
Підготовка триває дуже добре. Ми готуємось, тренер складає план, ми налаштовані дуже добре і впевнено йдемо до своєї цілі – це олімпійське золото в Парижі.
Все в нас іде по плану. Зранку у нас підйом, в 7:45 шикування, ранкова зарядка, тренування. Потім у нас тренування. Зараз у нас було по два тренування перед тим, зараз ми перейшли на одно, у нас було 12 ще до півдругої, і потім в 17 вечора. Зараз ми тільки проводимо одне тренування.
Шлях до шансу представляти Україну на міжнародному майданчику хлопцю дався нелегко. Проте Ловчинський таки зміг принести Україні третю ліцензію на Олімпійські ігри.
Відбір був дуже складний. Ми приймали участь на європейських іграх, приймали участь на першому ліцензійному турнірі в Мілані. Допускали помилки в підготовці, тому в нас не виходило показати достойний результат, а вже на останньому турнірі в Бангкоці я здобув перепустку. Це мрія була з самого дитинства. Я коли здобув перепустку, я не вірив до останнього.
Спорт у житті Дмитра з 5 років, але любов саме до боксу з'явилася трохи згодом.
Бокс для мене – це все. Це все, чим я живу, про що мрію. Це моє життя, всі мої сили, це все, що в мене є. До спорту мене привив мій батько, і десь в років 12 я вже почав боксувати. Паралельно трішки займатися боротьбою, і все-таки вибрав бокс. Мені здавалося, що це легше, ніж боротьба. В результаті ні.
Із 7 олімпійських вагових категорій українська збірна виборола всього 3 перепустки на ігри у Парижі. Всі 3 належать хлопцям. Дівчата-боксерки цьогоріч участь не беруть.
Люба медаль, завойована на Олімпійських іграх, це є престижно. Ну і закономірно кожний спортсмен чи спортсменка їдуть для того, щоб завоювати цю медаль, прославити свою країну, щоб грав гімн України, щоб піднімався прапор України. Для українців це надважливо, тому що в нас сьогодні війна, нам готуватися набагато складніше. Сьогодні ми можемо готуватися і бути тут, дякуючи тим хлопцям, які сьогодні зі зброєю в руках нас боронять.
На Олімпійські ігри їде і 20-річний боксер Айдер Абдураїмов.
Все покаже ринг. Це все-таки він молодий хлопчик і в нього це вперше такі змагання. Я в ньому дуже впевнений, тому що він такий заряджений, дисциплінований хлопець і в ринзі дуже хитрий.
На найбільші міжнародні змагання вже вирушили спортсмени зі стрибків у воду. Їх до Парижу поїхало 9. Також за медалями вже подалися і 6 спортивних гімнастів. Свої вміння спортсмени українських збірних з 26 липня по 11 серпня демонструватимуть усьому світу. Олександра Кулібаба та Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.